Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Ну що ж, знаєте, а мене все-таки радує, що хоча б під розлоки QMALL хоч якось шевелиться. Бо, чесно кажучи, не думаю, що все ж таки то просто так співпало, що під розлоки і новина про Trust, і новина про новий launchpad, котрий ви могли вже побачити вчора на каналі. Плюс там у нас нове партнерство підлетіло, і так, знаєте, потрішку, помалу, там з'явилася рекламка про QMALL, там з'явилася рекламка про QMALL, і щось там трішки підшевелилося, підлетіло, приспустилося, іначе як все пройшло і нормально. Ну, типу, не виключено, що ми побачили пониження токену, але все ж таки все, в принципі, більш-менш нормально. Така собі, знаєте, невеличка корекція, і все йде як завжди. Все йде по-кюмоловськи. Я це називаю по-кюмоловськи, і все чітко. Але сьогодні не про графіки, сьогодні не про розлоки і однозначно не про launchpad. Сьогодні саме про лістинг QMALL на Trust Wallet. Чесно кажучи, я не знаю, як у вас там, не знаю, за чим ви слідкуєте, де, яка у вас там рекламка мелькає, але я знімаю свою шапочку і здивований, що під цю новину, під цей лістинг на Трасті, можливість переводити свої QMALL саме туди, дуже таки непоганий провели маркетинг. І, чесно кажучи, ну я шокований. Це однозначно не по-кюмоловськи і щось тут дивне. Сиджу, значить, таки міркую, міркую, думаю, та ну не може таке бути. Ну, під гарну новину та ще й нормальний маркетинг, бо мені вилетіло це в Інсті, мені вилетіло це в Фейсбуці, Фейсбуці, альо. Мені вилетіло це в пабліках в Телеграмі, причому не в одному пабліку. І, звісно ж, на Ютубі. Ну і під цей шум ще і я пишу свій відеоролик про Trust Wallet. Тож, як на мене, непогано. Тому, як на мене, цей розлок, ну, вони до нього підготовились. Однозначно. Пониження, ну, ну воно мало бути, ну воно не виключено, але воно не тотально низьке, яким би могло бути. До речі, а що ви думаєте стосовно цього? Як, на вашу думку, все пройшло і проходить цього разу? Що ви очікуєте до кінця цього року? Тут залишилося, ну, буквально п'ятнадцять днів. Очікуєте чи вже нічого не очікуєте від QMALL? Можливо, ви той самий, хто ще й досі чекає, точно так, як і я, якогось там пампу, щоб зафіксувати свої QMALL і очікувати можливості перезаходу. Обов'язково поділися цим в коментарях, я залюбки зайду туди це все почитати. А на цьому все. Вам віщав SryptoDon. Вдалих торгів.